Епігенетичний принцип Еріксона. Центральним для створення Еріксоном теорії розвитку «Я» є положення про те, що людина протягом життя проходить кілька універсальних для всього людства стадій. Процес розгортання стадій регулюється відповідно до епігенетичного принципу дозрівання. У книзі «Дитинство і суспільство» тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік Еріксон розділив життя людини на вісім окремих стадій психосоціального розвитку «Я», як кажуть, на вісім віків людини. Згідно з його твердженням, ці стадії є результатом епігенетично розгорнутого плану особистості, який успадковується генетично. Епігенетична концепція розвитку базується на уявленні про те, що кожна стадія життєвого циклу настає у визначений для неї час – критичний період, а також про те, що повноцінно функціонуюча особистість формується лише шляхом послідовного проходження у своєму розвитку всіх стадій.